Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Так.
Дякую. Чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Є.
Дякую. Пані Людмила, ви кого представляєте?
Доброго дня, я проектувальник, проектна організація. Також ГІП біля мене.
Дякую. Добре, тоді діємо наступним чином. У нас поки що є тільки представники Мінекономіки як організатори громадських слухань і представники суб'єкта господарювання. Тому надаємо можливість представникам громадськості під'єднатися. Чекаємо 15 хвилин і через 15 хвилин будемо розпочинати. Дякую.
Дякую.
Дякую, чекаємо.
Не включаюсь. Отже, доброго дня. Давайте будемо розпочинати. У нас вже 14 година, 17 хвилин. Сьогодні у нас 29 січня 2026 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля акціонерним товариством «Українська залізниця» стосовно планованої діяльності реконструкції залізничної колії на ділянці Держкордон Мостиська 2 Скнилів, місто Львів <clears throat> з новим будівництвом залізничного терміналу на станції Скнилів регіональної філії Львівська залізниця АТ «Укрзалізниця», Львівська область. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України. Сьогодні буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. Відповідно до пункту 2 прим. 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, громадські слухання тимчасово на період дії воєнного стану на території України, громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року. Отже, ця постанова зазнала змін у нас, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо я зазначаю, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля.
Отже, в нас на 14 годину 20 хвилин на громадських слуханнях присутні четверо учасників. Двоє з них – це представники Мінекономіки як організатори громадських слухань. Інших двох учасників я попрошу представити і сказати, кого ви представляєте, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості на громадських слуханнях. Будь ласка, у нас є учасниця, яка підписана Львів. Представтесь, будь ласка, скажіть, через кого ви представляєте.
Добрий день, добрий день. Мене звати Чукліна Олеся Веніамінівна. Я представляю регіон, служба замовник, начальник служби капітального будівництва.
Дякую. І в нас ще є учасниця, пані Людмила Галицька.
Так. Доброго дня, мене звати Галицька Людмила Петрівна, я є проектувальником і представником проектної організації ПВЗТ АТ «Укрзалізниця».
Дякую.
Київське відділення.
Дякую. Отже, в нас на 14 годину 21 хвилину на громадських слуханнях не фіксується представників громадськості серед чотирьох учасників. Двоє учасників – представники Мінекономіки, ще двоє учасників – представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог Постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання акціонерного товариства «Українська залізниця» стосовно планованої діяльності, що передбачає реконструкцію залізничної колії на ділянці Держкордон Мостиська 2 Скнилів, місто Львів, з новим будівництвом залізничного терміналу на станції Скнилів регіональної філії Львівська залізниця АТ «Укрзалізниця», Львівська область. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
Всім дякую, до побачення.
До побачення.
Дякую, до побачення. Дякую велике, до побачення.